Запрошую на урок української мови, адже розглядатимемо одну з важливих і цікавих тем – дієприслівниковий зворот та побудова речень із дієприслівниковим зворотом. Пропоную вивчати разом. Дієприслівниковий зворот – це дієприслівник разом із залежними від нього словами. Наприклад, у реченні «Рятуючи пташенят, мама курка заховала їх під крило». Дієприслівниковий зворот «рятуючи пташенят», адже дієприслівник «рятуючи» має при собі залежне слово «пташенят». Зворот виділено комою. Запам'ятайте, що на письмі завжди дієприслівникові звороти відокремлюють комою або комами, незалежно від його місця в реченні. Тобто, якщо на початку, то кома після нього. Якщо всередині, то з обох боків. Якщо ж в кінці речення, то кому ставимо перед зворотом. А чи завжди зворот потрібно відокремлювати? Розгляньмо ті випадки, коли кому ставити не потрібно. Якщо дієприслівниковий зворот виражений фразеологізмом, який за значенням наближений до прислівника. Наприклад, ми працювали не покладаючи рук, тобто багато. Не відокремлюється також одиничний дієприслівник, який стоїть після присудка та означає спосіб дії, відповідає на запитання «як». Згадаймо відому поезію Тараса Шевченка «Садок вишневий коло хати». Співають, ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Дієприслівник «ідучи» стоїть відразу після присудка «співають», тому відокремлювати його не потрібно. Важливо знати, як правильно побудувати речення з дієприслівниковим зворотом. Перше, на що звертаємо увагу, це на дію, названу дієприслівником, яка повинна стосуватися тієї самої особи, що й дія, названа присудком. Тобто основну й додаткову дію має виконувати одна особа. Безособове односкладне речення теж не може містити дієприслівникового звороту. Наприклад, сад – підмет, нахиливши срібні віти – це зворот, дієприслівник «нахиливши» вказує на додаткову дію. Пісні пташині пригадав. Присудок «пригадав» вказує на основну дію. Дієприслівниковий зворот в реченні завжди виступає обставиною. Спробуймо виправити помилки, підказки на екрані.
Час перевірити. Побачивши рідних, мене охопила радість. Дію виконують різні особи. Хтось побачив рідних, і радість теж виконала дію. А ми пам'ятаємо, що в реченні з дієприслівниковим зворотом дію має виконувати одна особа. Тому правильними будуть такі варіанти. Побачивши рідних, я зрадів. Основна дія, що хтось зрадів, а додаткова дія, коли побачив рідних. Таким чином можна замінити, використавши складну конструкцію. Коли я побачив рідних, то зрадів. Друге речення. Перебуваючи в Україні, мені хочеться побачити рідних. Запам'ятайте, що безособові односкладні речення при дієприслівникових зворотах не вживаємо. Тому правильним варіантом буде: перебуваючи в Україні, я хочу побачити рідних. Таким чином, дію виконує одна особа. Пропоную потренуватися ще трішки і виправити помилки. Сподіваюся, відредагувати речення вдалося правильно. Отже, сьогодні ми навчилися відокремлювати та правильно конструювати речення з дієприслівниковими зворотами. Пам'ятайте ці правила і до зустрічі!